Дехто говорить, що електромобілі – це вирішення проблеми змін клімату, інші ж називають їх переоціненими. Але як насправді? Сьогодні ми розвіємо найпопулярніші міфи про електромобілі та з'ясуємо, чому за ними стоїть майбутнє не лише авторинку, а й цілого світу. По-перше, давайте розберемося з найпоширенішим міфом про електромобілі. Електрокари так само шкідливі для навколишнього середовища, як і бензинові авто. Зазвичай аргумент звучить так: звісно, електрокари не мають вихлопних труб, але виробництво їх акумуляторів виробляє багато С О два. Дійсно, виробництво акумуляторів створює викиди, але факт залишається фактом. Протягом усього терміну експлуатації електромобілі виробляють значно менше забруднення, ніж традиційні автомобілі. Навіть у регіонах, де електроенергія виробляється з вугілля, електромобілі випереджають. І оскільки все більше відновлюваної енергії живить наші мережі, електромобілі стають дедалі популярнішими. Міф номер два. Електромобілі занадто дорогі. Так, це правда, що перші електрокари продавалися за дуже високу вартість, але часи змінилися. На сьогоднішній день існують електричні моделі, які коштують так само, як і бензинові автомобілі. Візьміть, наприклад, nissanleaf, ціна якого стартує від двадцяти восьми тисяч доларів, або ж dongfeng Nami нуль один, вартість якого чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ну і не забувайте, що принаймні до дві тисячі двадцять шостого року в Україні на електрокарах можна зекономити, адже їх розмитнення безкоштовне. А ще відсутність необхідності заміни масла, менша кількість ремонтів та нижчі витрати на пальне. Додайте сюди нижчі витрати на технічне обслуговування, і електромобілі дійсно можуть заощадити ваші гроші у довгостроковій перспективі. Міф номер три. Електромобілі мають обмежений запас ходу. Люди думають, що електрокари не зможуть проїхати достатньо далеко. Але чи знаєте ви, що більшість електромобілів має запас ходу в понад триста п'ятдесят кілометрів? А деякі, такі як Tesla Model три, можуть проїхати понад п'ятсот кілометрів на одному заряді. Цього більш ніж достатньо для щоденних поїздок на роботу або навіть для невеличкої подорожі. А завдяки тому, що кількість зарядних мереж зростає з кожним днем, підтримувати автомобіль у робочому стані стало значно простіше. Міф номер чотири. Електромобілі повільні та недрайвові. Ну хто вам сказав, що електромобілі повільні? Tesla Model S Plaid розганяється від нуля до ста кілометрів на годину менше ніж за дві секунди. Це найшвидший в світі результат. Навіть такий великий кросовер, як Leapmotor сі одинадцять, розганяється до ста кілометрів за годину всього за чотири і чотири секунди. Крім того, миттєвий крутний момент, відсутність шуму двигуна та передові технології, завдяки яким ви відчуваєте себе ніби за кермом космічного корабля. Незалежно від того, чи хочете ви швидкості, розкоші чи екологічності, сучасні електромобілі задовольняють усі ці потреби. Отже, як ми вже з'ясували, електромобілі – це не лише засіб пересування. Скорочуючи викиди, електромобілі зменшують забруднення повітря в містах, цим самим покращуючи здоров'я, особливо для дітей та людей похилого віку.
Крім того, вони зменшують нашу залежність від нафти і підвищуючи енергетичну безпеку. І не забувайте, що розвиток електромобілів стимулює інновації в галузі акумуляторних технологій та відновлюваних джерел енергії. Так, будемо реалістами, електромобілі не ідеальні. Нам все ще потрібні кращі методи переробки акумуляторів та більше зарядної інфраструктури, особливо в сільській місцевості. Але з кожним роком ми наближаємося до того, щоб зробити електромобілі доступними та зручними. Автовиробники беруть на себе зобов'язання щодо електромобілів, уряди інвестують у чисту енергію, а технологія розвивається з блискавичною швидкістю. То як ви вважаєте, чи є майбутнє за електромобілями? Поділіться своїми думками в коментарях. А якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться.